Калібр 7,62. Але щоб було видно, як розміщуються самі вироби на цьому.
Потому что не назовешь. Хотел так, чтобы вам понятнее было. Нет.
Да, Ярослав?
Життя знімай, куди поліз.
Що?
Ага, я понял. І весело дивись, що таке.
Ви нагороджуєтеся грамотою за те, що ви активно берете участь у захисті. Привітали так. А що говорить військовий, коли не останнє з вами вітання сьогодні? Я би просив, щоб хлопці прийшли сьогодні до нас в Центральний будинок культури.
Хочу сказати, що другий рік поспіль наша газета «Народна армія» проводить виїзні редакції у віддалених гарнізонах по всіх Україні. Цього разу ми приїхали до Бродів. Перш за все, ми хочемо, щоб якнайбільше молоді познайомилося зі специфікою цієї частини, щоб вони ознайомилися з технікою, щоб вони зрозуміли і побачили на власні очі, що це таке військова служба. Ставимо собі за ціль це зустріч з керівництвом частини, зустріч з керівниками міської ради, державної районної адміністрації і за круглим столом, щоб обговорити всі нагальні проблеми.
Залишилося в гарнізоні, включаються і заходи. Ми відчуваємо підтримку їх. Області, якщо взяти коротко.
Бачимо і зустрічаємо порозуміння. Приємно, що тут є засоби масової.
Був неймовірно складний процес, тому що
Раніше як
колись називався «Зірниця», так?
зірниця, так була,
Ні, не зірниця.
А зараз
як ми
Військово-патріотична гра «Патріот».
військово-патріотична гра «Патріот». Да. Ми запланували якраз десь на
Назначает участнику выездной редакции Центрального друкованного органу Міністерства оборони України «Народная армія».
Під егідою газети «Народна армія» у Бродах цілий день військові журналісти, військові частин Бродівського гарнізону, місцева влада проводила День відкритих дверей, або ми ще його обізвали цю акцію «Армія збирає друзів», які найближчим часом підуть до українського війська, і щоб вони могли порівняти, побачити і зорієнтуватися, що собою на сьогоднішній день являє українське військо.
Чуєш ти дзвіночок дитячих голосів, нам багатств і пишностей не треба.
Все, чим я живу, що все, що маю я.